Це так пахне, це так смачно. Це мій обід. Чуєте, як шкварчить? Картоплю я відварила в мундирі. Я її швиденько чищу. Як я її варила, обов'язково підсолюю. У мене 7 таких великих картоплин. Розрізаю картоплину на половину, кожної половинки, чайною ложкою вибираю серединку, щоб вийшла ось така гарненька лодочка. І це, я вам скажу, дуже хороша ідея. Заздалегідь відварив картоплю, поставив в холодильник. І як захотілось на обід або на вечерю таку смакоту, швидко собі приготував. Ця картопля, яка з серединки, я її виделкою трошки розминаю. До картоплі натираю 100 грам сиру. Сир беріть будь-який, який вам подобається, який вам смакує. Начинку я розділила, бо мій клієнт зеленю їсти не буде. І до одної частини я додаю зелену цибульку. Спеції усі за смаком. Я додаю сіль, перець і паприку. Обов'язково часник. 2 столові ложки сметани і 2 столові ложки майонезу. Це усе гарненько я перемішую, викладаю всередину начинку, беру шматочок бекона і закручую в картоплю. Духовка уже в мене розігріта, 180 градусів. Картоплю викладаю у форму. Картопелька вже в беконі. Ось так це красиво виглядає. Зверху я хочу притрусити паприкою. І ставлю в духовку буквально на півгодинки. І ще до такої смачної картоплі я приготувала салат з молодої капусти з огірочком і кукурудзою. Дуже смачно! Готуйте! Усім смачного!